Ворог не припиняє терористичних обстрілів об'єктів цивільної інфраструктури та житлових масивів українських міст. Сьогодні внаслідок ракетного обстрілу Києва троє людей загинуло, ще одинадцять постраждали.
Було багато потерпілих. Ми дістали е, загиблого з цієї газелі, от, е, віднесли до швидкої допомоги. Загибла була дівчина з переїзду, е, теж також ми її доправили до швидкої допомоги. І потерпілих ми доправляли до швидкої допомоги, їм надавалася відповідна медична допомога.
Частина Києва залишилась без світла та води через влучання російських ракет по місцям цивільної інфраструктури. На місці працюють рятувальники, медики та інші служби.
Залучалися близько тридцяти одиниць техніки та сто тридцять рятувальників. Зараз пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Як бачите, ще наші працюють на місці події. Поки ми не впевнимося, що людей там немає, ми будемо далі працювати.
Загалом на Київ летіла тридцять одна ракета, двадцять одна з яких була збита. За сьогодні Росія випустила близько сімдесяти крилатих ракет типу Х сто один та «Калібр», п'ятдесят одну з яких було збито.